Друзі, всім привіт-привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі підбору автомобілів в Польщі. У цьому відео вам покажу, яких наступних три автомобіля ми підібрали для клієнтів в Польщі. Відео буде цікавим, тому додивіться до кінця. Як завжди, підтримуйте лайком і у процесі перегляду пишіть свою думку в коментарях. Перший автомобіль – це Opel Insignia, кузов Універсал. Ось, друзі, такий наступний автомобіль підібрали для клієнта в Польщі. Цей автомобіль ми підібрали два тижні тому, доки не оформлялися всі документи. А зараз ми вже приїхали його оформляти та забирати. Opel Insignia в кузові Універсал дві тисячі дванадцятого року випуску, два літра дизельний двигун, механіка, сто дев'яносто п'ять оригінальний пробіг. Ціна автомобіля двадцять шість тисяч п'ятсот злотих. Автомобіль є в жирній комплектації. Що саме є, дивимось. Оптика Біксенон, лед для денної їзди, туманочки, передні парктроніки. Автомобіль на оригінальних дисках, які розмір вісімнадцятки і майже нова літня гума Bridgestone. Тонування задніх вікон, хром на вікнах, хромовані рейлінги. Також хром на ручках. Позаду є фаркоп, парктроніки і також хром на кришечці багажнику. Ось так виглядає цей автомобіль. Перейдемо до салону. Одразу що помічаємо, ліве дзеркало з автозатемненням, електрична кришечка багажничку, повний електропакет, дзеркала також складаються. Сидіння повністю шкіряні із пам'яттю на два водія і повністю електрорегулювання та поясничний валик. Передні задні туманки, датчик світла, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик дощу. Шкіряний підлокотничок, AUX ю ес бі, підстаканнички, електроручник, кліма на дві зони, підігрів передніх сидінь, навігація, мультимедіа, центральне дзеркало з автозатемненням. І ось так все виглядає. А до речі, музика Infinity. Стан салону, самі бачите, є збережений. Електричність все працює, гарно відкривається. Багажничок також в гарному стані, нічого ніде не поламане.
Ну, звичайно, якісь там сліди експлуатації є, якісь царапини і тому подібне, але критично нічого немає. Нагадую, дванадцятий рік і автомобіль коштує двадцять шість тисяч п'ятсот злотих. До речі, продавці вже зробили сервіс автомобілю, замінили всі фільтра, також мастило і прокладочку в масляному насосі. Є болячка цього автомобіля. Тому ось такий наступний автомобіль був підібраний в Польщі. Opel Insignia Універсал, дванадцятий рік, два літра дизель, механіка, сто дев'яносто п'ять оригінального пробігу. І віддали нам цей автомобіль за двадцять шість тисяч п'ятсот. До речі, весь автомобіль є в рідній фарбі, жоден елемент не крутився, не фарбувався. Також вікна по кругу всі є рідні, і з лобовим також. Лобове вікно у нас є джемовське вікно одинадцятого року. Другий автомобіль — це Mitsubishi A S X. Автомобіль був привезений із Швеції. Ось сьогодні наступний автомобіль підібрали для клієнта. В Польщі автомобіль був привезений зі Швеції. По історії два власника. Mitsubishi A S X вже поліфтовий. одинадцятий місяць, чотирнадцятий рік виробництво. Перша реєстрація була чотирнадцятий рік, дванадцятий місяць. Під капотом один і вісім дизель, сто шістнадцять коней, механіка шестиступка. Пробіг щось там плюс-мінус сто сімдесят сім тисяч. І віддали нам цей автомобіль вже із повним пакетом документів, із всіма податками, страховкою і з техоглядом за сорок дві тисячі злотих. Це є дійсно для такого автомобіля є низ ринку. Автомобіль у нас на оригінальних легкосплавних сімнадцяти дисках. Зараз літня гума з гарним залишком протектору, але вона вже старувата, є шістнадцятий рік. Оптика ксенонова, лед для денної їзди, туманочки. До речі, що в нас по кузову? Є фарбований капот від сколів, плюс-мінус двісті п'ятдесят мікронів. Дверка є, ця фарбована, в цьому місці навіть було чуть-чуть шпаклівочки, плюс-мінус п'ятсот мікронів, і повністю фарбувалося заднє праве крило. І в цьому місці також є шпаклівочка, тут було притертя. Позаду парктроніки, камера заднього виду і ліхтарі є звичайні. Чорні релінги, тонування задніх вікон, хром під вікнами, безключовий доступ, електродзеркала, які складаються.
Покажу вам салон. Шкіряний салончик, панорамний дах, датчик світла дощу, шкіряне мультикермо, круїз. Ось пробіг сто сімдесят сім тисяч вісімсот дев'яносто. Сервіс автомобіля має бути за двадцять дві тисячі двісті кілометрів. Шкіряний підлокотничок, теж є роз'ємний ю ес бі, механічний ручник, стан ка пе пе, кліма, мультимедіа і стан салону є дійсно збережений. Задній диван взагалі виглядає як новий. В автомобілі не курили, приємний запах. Сабвуфер в багажничку, тільки полочки немає, не знаю, де вони їх дівають. Скільки автомобілів не дивимося, що Кашкаї, що ес ікс. Автомобіль тільки що ми купили і вже доставляємо для клієнта його додому. До речі, безключовий також є на пасажирський. Сервісна історія, пакет документів, два оригінальних ключа. Тому ось такий наступний автомобіль підібрали. Mitsubishi ей ес ікс, чотирнадцятий рік, один і вісім дизель, механіка, сто сімдесят вісім пробігу, ціна сорок дві тисячі із всіма податками. Друзі, нагадую вам, підтримайте це відео лайком, пишіть свою думку в коментарях і підпишіться на цей YouTube канал, щоб не пропускати нових відео. І третій автомобіль, який ми підібрали, це Volkswagen Touran дванадцятого року. До речі, купили на тій самій площадочці, де й Opel Insignia. І наступний автомобіль, який купили для наступного клієнта, ось перед вами Volkswagen Touran. Автомобіль є із Бельгії. Тільки що приїхали, оглянули, перевірили. Так само на станції були, перевіряли. І вже клієнт пішов давати за його задаток. Це у нас Volkswagen Touran дванадцятого року випуску, четвертого місяця. Під капотом один і шість дизель. Механіка тут вже шестиступка, пробіг двісті вісімнадцять тисяч. І ціна автомобіля тридцять дві п'ятсот на віддачу. Вже буде на польській реєстрації, зареєстрований, розмитнений і так далі. Е, По кузову автомобіль є весь в рідній фарбі. Ну, звичайно, там має якісь сколи, маленькі вм'ятинки. Найбільша вм'ятинка це ось на водійській дверці, тут є, вона легко витягується. Вікна по кругу всі є оригінальні. А лобове, як завжди, мінялося, але мінялося воно на оригінальний Volkswagen. Тому ось так виглядає на галогенах, на оригінальних легкосплавних дисках, чорні релінги, позаду партроніки є. Йдемте, покажу вам його по салону. Тонування задніх вікон, фаркоп. Ну, комплектація не є дуже багата, але це сімейний автомобіль. І клієнт сказав, комплектація для авто не є важлива, а стан автомобіля. Вон електропакет, звичайно, зеркала тільки не складаються, сидіння тканинові, регулювання механічне, туманочка задня, круїз-контроль, шкіряне кермо в ідеальному стані, ніде нічого не перешивалося, не фарбувалося. Ось пробіг автомобіля. Тільки що автомобіль пройшов свіжий техогляд, все без проблем. Навігація, мультимедіа, мануальна двохзонна кліма. По салончику автомобіль є повністю збережений. Немає ніяких зауважень. До речі, грама ржавчини немає. В болючих місцях так само арочки є в автомобілі ціленькі. А в автомобілі що ще буде робитися? Компресор кліми. Новий купили, замонтують, тому що зараз кліма не працювала, проблема є в компресорі. Продавці замовили повністю новий і вони то зроблять. А як вам, друзі, такий туранчик? Пишіть свою думку в коментарях. Звичайно, важлива ваша думка. Ну і, звичайно, якщо б ви розглядали собі такий варіант, чи купили б ви його весь цілий в рідній фарбі, дванадцятий рік. Виглядає гарно. Ну, колір теж автомобіля гарний, туранчиком йде. Покажу вам під капотом. До речі, останній сервіс автомобіля був на двісті чотирнадцять тисяч третього місяця двадцять четвертого року. Тобто ще на мастилі можна їздити спокійно собі шість тисяч. Хто там міняє по десять тисяч. Як ми бачимо, під капотом автомобіль не є митий. Все є чистенько. Так само під форсуночками все є сухенько, ніде ніхто нічого не мив. Дивилися знизу, ніяких підтікань немає. Жоден елемент в автомобілі не крутився. Фари також є оригінальні.
Тому, друзі, ось такий автомобіль. Сьогодні наступний підібрали для підписника. Volkswagen Touran. дванадцятий рік, один шість дизель, механіка, двісті вісімнадцять пробігу за тридцять дві п'ятсот. Ну ось, друзі, таких наступних три автомобіля ми підібрали для клієнтів в Польщі. А який автомобіль вам найбільше сподобався, пишіть в коментарях. А якщо вам потрібна допомога в підборі чи огляді автомобіля, нагадую, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся та про все домовимось. Дякую всім за перегляд цього відео, всім всього найкращого і до побачення.